Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сподіваюся, багато часу не заберу. Вчора у мене була маленька перерва. Ну, вибачайте, якщо хтось шукав і не знайшов. Ну, так буває в житті в нашому буремному. Є у мене декілька тем. Почнемо, мабуть, ми з Мюнхена. Ну, закінчилася Мюнхенська безпекова конференція, яка показала, що розлучення між Європою і Америкою не відбувається, не відбулося, і я чомусь передбачаю, що і не відбудеться. Буде якесь охолодження, буде якась така поміркованість, принаймні до того моменту, як переоберуть нового президента в Сполучених Штатах, а як переоберуть, то буде таке невеличке повернення назад, така реставрація, але вона не дійде до кінця, не буде такої, таких, вибачте, обійм, які були. Які були. Дуже багато людей питають, а що, що, що відбувається, чому. Зараз я швиденько поясню, дуже так пунктирно. В принципі, в світі існує чотири види поведінки держав. Як вони себе поводять в тих чи інших обставинах, і про це описано в величезній кількості книг, дисертацій і так далі, і тому подібне. І я не буду занурюватися всі чотири, але дуже пунктирно, дуже вульгаризуючи, тобто спрощуючи, ми звикли до варіанту А, скажімо, да? Тобто єдиний фронт Європи і Сполучених Штатів, противага Радянський Союз і сателіти, десь там Китай майорить зі своїми там тарганами в голові. Ну, коротше, отака от система. Вона припинила працювати. І тому я не думаю, що це Трамп придумав, тому що у нього інтелекту не вистачило б, але навколо нього, нього сконцентрувалися, сконцентрувалися люди, які сказали, слухайте, ну так не працює. НАТО не працює, ООН не працює, Євросоюз працює погано. Ну і там можна перераховувати все на світі. Зник головний ворог Радянський Союз. Оце все. І рано чи пізно людини на, люди на, на кшталт того самого Трампа і його оточення кажуть, ну тоді треба брати іншу систему. І ця система, ви погано працюєте, значить працювати буду я. І буду штовхати вас в потрібному мені річищі. Руслі по-русски. Ну і так далі. Тобто цей момент очевидний, але суспільство світове, і ми з вами не звикли. Ми звикли, що оце була така, такі обійма, які почалися ще з там сорок якогось другого, третього років минулого сторіччя. Ну от, і Америка допомагає Британії, потім вона допомагає Радянському Союзу, потім вона бере участь у війні, потім вона перемагає, стає однією з засновниць ООН і так далі, і так далі, і так далі. Ну і от Ми звикли, і ми знали, як це працює. А тепер ми не знаємо, як це працює. І нам здається, що це катастрофа. Ніякої катастрофи нема. Я сподіваюся, що таки Трамп доштовхає Європу до розуміння того, що вона має нести специфічну особисту відповідальність і розбиратися на своєму континенті без допомоги Сполучених Штатів. Сполучені Штати нікуди не дінуться. Важко собі уявити, що європейці домовились би з Москвою разом з Україною, домовилися б з Москвою, а Трамп би сидів би десь там подалі і курив би свій бамбук. Ні, він хоче всі лаври отримати, і тому <laughs> він би так не робив. Так само, як і на Близькому Сході, так само, як з Іраном, так само, як з Китаєм, так само, так само, так само. Але, ну, от таке рішення було прийнято, що ми от в, та, в тій системі координат, яка сформувалася після Другої світової війни, вона неефективна, вона не працює. Давайте щось придумаємо. От Трамп придумав таке. І це є серед цих чотирьох варіантів світового спілкування один з варіантів. Був от такий, тепер став інший. Що з цього вийде, ми не знаємо. Тому я думаю, що в Мюнхені непогана промова пана Зеленського, непогана дискусія, непогана підтримка України, все було непогано. Хоча я вже почув дебілізм, а, а, як це зветься, референдум щодо майбутнього України, щодо закінчення війни, щодо віддачі чи не віддачі територій. Це, це, це Зеленський намагається перекласти на народ відповідальність. Я клянуся, що ті самі люди, якби він сказав, я прийму рішення, сказав, а де народ? Ці люди б сказали, чому нема референдуму? Окей, Зеленський сказав, давай референдум. А що таке? Де? Чому він перекладає на, реф... на, на людей свою відповідальність? Коротше, це люди, які, ну, пізніше про це поговоримо, які все, що стосується, ну я вже про це неодноразово казав, все, що стосується поганого Зеленського, це добре, а для інших все, що стосується поганого Порошенка, це теж добре. Ну, от така історія. Тепер у нас <coughs> отруєння Навального. Ну, про це говорить вся Європа, Україна менше говорить, тому що у нас тут бомби літають, тому нам не до Навального і не до його отруєння, але це цікавий момент, і це вже так пальцем вказує, просто от просто пальцем в ніс, як я себе, собі, на собі показую, що Путін винен в отруєнні пана Навального. Я не даю характеристику пану Навальному, але, і, але точно е, поведінка Путіна, ну, вона потребує уваги і обговорення. Значить, отруїли його е, Еквадорськ отруту, яка несе на, яку несе на собі жаба еквадорська. Є дві жаби в Еквадорі, отаких, які на собі несуть оцю отруту. Більш того, є такі жаби, дуже схожі, але вони живуть в інших місцях цієї країни, і вони їдять щось інше, і у них оце отрута не виробляється. А от є специфічна отака жаба, лягушка по-русски, там, де вони отут живуть, і тут вони щось споживають, і тут у них виробляється якраз ота отрута, яку дуже важко помітити і дуже важко роз... розібратися, що отрута це чи просто природня смерть. Коротше кажучи, для того, щоб зібрати цю отруту, треба, чому це Путін? То треба якусь незалежну або залежну від держави велику експедицію, яка поїхала би туди, в Південну Америку, довго досліджувала там в якихось лісах, знайшла цю лягушку, мала би можливість зрозуміти, це та жаба, де, де дійсно є ця отрута, тобто зробити первісний аналіз і так далі, і тому подібне. І в результаті от сказати, да, це ця лягушка, повеземо тепер звідти з столиці Кіто до Російської Федерації, там зробимо певні якісь там е, е, і, і, маніпуляції, і от знайдемо цю отруту і дамо цьому, значить, Навальному, і він помре. І, і ніхто не дізнається. Ну, тепер Швеція, Голландія, Британія, Франція і Німеччина, п'ять лабораторій, зробили дослідження. Це теж був протихід, тобто це прибічники Навального знайшли рештки його волосся, чи шкіри, чи нігті, вивезли в Європу. В Європі почали досліджувати, і от вони прийшли до висновку. І висновок такий, що от таку експедицію, от таким чином, таких вчених, таких зоологів, чи як вони там називаються, тих всі і інших п'ятих, десятих, це не може бути без того, щоб це було державне фінансування. А оскільки е, особистий ворог е, Путіна був е, Навальний, то, значить, мабуть, ну не мабуть, а дев'яносто дев'ять відсотків це Путін і наказав, і дав грошей, і спорядив ту експедицію, і експедиція полетіла, і дістала, і привезла, і отруїла. От тепер це вже є склад злочину і так далі, і тому подібне. І це важливо розуміти. Також важливо розуміти, всі європейці віддають шану цьому Навальному. Я завжди кажу, що українцям треба бути пильними. З одного боку, ми ніколи не забудемо про бутерброд, який не так падає, тому Крим не, не гарантовано має бути українським. Хоча в кінці життя, буквально за, дуже, за місяці чи менше, ніж за рік, Навальний все це скасував і сказав, що да, треба, що злочинна війна, треба бути за Україну і так далі. Його дружина, тобто удова, вона навпаки каже, про Україну не треба дбати, треба дбати про Росію і так далі, і тому подібне.
Далі у нас Галущенко, важливий міністр, якого підозрюють оцього Міндічгейт і так далі, і тому подібне. От його, значить, він хотів втікти в, в Європу, сів на потяг, як я розумію, поїхав, його затримали і так далі. Ну і дуже велика, а, велике обговорення, чому не садять, чому нема суду, чому, чому, чому. Це питання дуже важливе, і коли всі кажуть, чому, чому, я кажу, це важко. Чому важко? Тому що можна його посадити дуже легко, але потім він подасть Європейський суд, а Європейський суд, він дійсно неупереджений, і скаже, у вас недостатньо доказів. І тут якраз оцей момент тиску суспільства на правоохоронні органи, він, суспільство абсолютно шоковане крадійством, абсолютно шоковане корупцією, абсолютно шоковане тим, що відбувається. Всі кажуть, треба посадити, і правоохоронні органи саджають, а доказів нема. І всі, хто найбільше кричить, що треба посадити, хай вони знайдуть докази. Це не просто так, я кажу, що Галущенко крадій. Мені треба це довести, це судова справа. І всі розуміють, що це не, не так легко. Тому що Галущенко, навколо нього не було фотоапаратів, камер, спостереження, підслуховуючої апаратури, і всі, і все фіксувало. От гроші, от йому дають, чи він дає, чи так сталося, чи так сталося, чи так сталося. Бо у нього будуть адвокати, і адвокати скажуть, що тут недостатньо е, цих доказів. І якщо навіть український суддя скаже достатньо, то європейський суддя цілком може сказати недостатньо, і він буде правий, тому що треба бездоганно доводити. Тому от така ситуація. І так по дуже багатьох, коли кажуть, чому нікого не посадили. Ну, по-перше, когось посадили, а по-друге, не посадили тому, що правоохоронні органи спочатку ловлять, потім, ну, у нас, у нас є а, декілька політичних діячів, і судові, судові процеси тривають, і якось там не, не так не проглядається, що вони будуть успішними. Ну і наостанок скажу про своїх колег, так, так скажемо, колег-журналістів. Я <coughs> не відірваний, слухаю, що в радіо, кажу, що мережі пишуть. Це люди, яких важко назвати журналістами. Я поясню чому, тому що, розумієте, журналісти – це такі дивні люди, насправді не дуже важко бути журналістом. Треба відокремити себе від навколишнього середовища і констатувати те, що бачать очі і чують вуха.
Президент Зеленський а, допустив, що з його ближчого оточення люди крали і вони замазані в, в оборудках. Це погано? Це погано. Це жахливо? Це жахливо. Є підозра щодо Зеленського? Є підозра щодо Зеленського. Міг він про це знати? Міг він це знати. А наступна, наступний день настає зустріч, про яку ми казали в Мюнхені. Хороша промова Зеленського. Хороша промова Зеленського. Сказав він розумні слова? Розумні. Зараз оцей Шустер американський, не український, написав статтю велику, там, я не пам'ятаю, чи, чи Wall Street Journal, чи New York Times, що він не хоче здавати, попри все, Зеленський пручається і не хоче здавати території. Добре це для українців? Добре. І так далі. Значить, журналіст каже, отут він не правий і це погано, а тут він правий і це добре. А, натомість ми дуже часто бачимо, що б не зробив Зеленський, це погано, і що б не зробив Порошенко, це добре. І навпаки. Тому мені здається, що, ну, принаймні такі дуже поверхові, ну, бо журналістика – це така складна штука. От. Треба знати там закони, їх так не так багато, але треба їх додержуватися. І свою думку сховати подалі, подалі. Тобі може подобатися Зеленський, не подобатися Зеленський. Ти маєш описувати, отут він обісрався, а тут він не обісрався. Тут погано, тут добре. І це важливо, хоча б, хоча б на такому рівні е, пояснювати суспільству, що відбувається. Коли ж перше ж питання, спочатку людина запрошує, сама людина противник Зеленського запрошує противника Зеленського і ставить питання, а правда Зеленський поганий, жахливий і, і катастрофічний? І другий момент – це суспільна значущість. Багатьом людям не подобається Галущенко. Але мені здається, наша доля мільйонів, десятків мільйонів українців залежить від світової допомоги. І приділити увагу ситуації навколо України в Мюнхені – це важливо, ніж приділити увагу на першому місці, повторюю, щодо пана Галущенка. Натомість ми бачимо, що да насрати на, то, на той Мюнхен. От Галущенка заарештували.
А, і, і, ми, і, і, до речі, дуже цікаво, що якось ми, ми не бачимо склад злочину. Кажуть, заарештували і, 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 і йому, значить, щось інкримінували, е, і сказали, що от ми тебе заарештували за те, за те, за те. А, але якось так без конкретики. Тому знову у мене питання, чи доведуть це все до логічного закінчення? Закінчив і я логічно. Чому логічно? Тому що я вже не хочу далі говорити і вас наражати на довгі свої спостереження за Миколою Вереснем, який тут щось верзе. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове. І побачимося в ближчий час. Перемог нам всім. І поразок Росії. Теж важливо.